У понеділок, 26 грудня, урочисто відкрилась новорічна ялинка міського голови у Палаці культури, який, до речі, цього року зазнав чималих змін. На ремонтні роботи із міського бюджету виділено близько 10 мільйонів гривень.
Повністю замінені якби вікна всі, замінені крісла, переодягнута сцена, закуплено світлове, звукове обладнання, зроблено опалення, частково зроблений ремонт в кінозалі. І я думаю, що ми до кінця 2019 року повністю закінчимо оздоблення міського палацу культури, щоб це дійсно був осередок культури в обласному центрі.
Новорічні герої Дід Мороз, Снігуронька та Сніговик зустрічали маленьких гостей у холі закладу.
Чернігівці, я вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, творчих успіхів. І нехай здійсняться усі-усі ваші мрії. З Новим роком!
Малеча поділилася з нами своїми секретами, а саме озвучила новорічні бажання, які повинен виконати 31 грудня вночі, як і годиться, Дід Мороз.
Желания очень большие, интересные. Ну, я, в принципе, хочу телефон на Новый год.
Еще раз спрашиваем.
Я? Я не знаю. Я себе хочу много-много конфет на Новый год. И мандарин.
Да, я тоже хотела
А время!
Динозавра на пульте управления.
Что он делает, этот динозавр?
Ну, там на пульте переключаешь кнопки, и там он ходит. Корабль «Дар судьбы».
Я конфеты.
Та окрім великого переліку подарунків, знайшлось місце і іншим мріям.
Мира, здоровья, удачи,
добра.
На свято запрошені дітки соціально незахищених родин, оскільки вони особливо потребують уваги. Для них підготовлена не тільки концертна програма, але й солодкі сюрпризи від міського голови. Владислав Атрошенко зізнався, що для своєї родини подарунки ще не підготував.
Ще не підготував. Ну, звісно, треба готувати якісь подаруночки діткам. Хоча в мене дитина старша 19 років, <laughs> але все одно треба готувати подарунок.
Але ще ж маленька є.
Маленька, маленька, 11 років.
Казкова програма з танцями та піснями тривала 2 години.